Усім привіт! Сьогодні я вам показую, як приготувати смачний салат з серця. А ви підписуйтесь, ставте подобайку та коментуйте. Усім приємного перегляду! Для цього рецепту нам потрібно серце відварене, це є свинина, я вже трошки його підрізала. Ну, одним словом, його потрібно нарізати соломкою. Можна навіть використати і серце куряче, теж буде смачно. Ну, у мене свинина. І нарізаємо ось на такі кусочки. Ось на такі кусочки. Щоб вони не були сильно грубими, ну так постарайтеся, щоб вони були гарні. Серце ми перекладаємо у тарілочку, де ми будемо вимішувати салат. На черзі у нас є огірочок, він маринований. Ну, у мене це є з кетчупом чилі, таку має свою гостринку. І теж ми нарізаємо його соломкою. Також сюди у тарілочку так викладаємо кубками. Маю ось такі відварені курячі яйця, нарізаю теж соломкою. Відправляємо. Сюди також відправимо відварені, це у мене білі гриби, можна мариновані печериці. Також ми відправимо сюди корейську моркву. Так, попередньо я підсмажила грецькі горішки, вони такі будуть мати хрумкий та більш такий насичений смак. Теж їх так легенько подрібнюємо. Цей салатик буде дуже смачний, такий святковий, ситний. Він вам обов'язково сподобається. Ось такі інгредієнти в цьому салатику. І зараз посипаємо горішками. Салат можете підсолити, але я не буду, тому що я грибочки підсолювала. Ну, огірок так само маринований, серце я відварювала не теж солене, ну, то тільки яйце. Морква заправлена, тому я тільки трошечки дам перцю меленого чорного. І додаємо трошки майонезу. А ви пишіть коментарі, що би ви ще сюди додали або відняли, як то кажуть, або які ще спеції. Дуже інтересно читати ваші думки. Ось такий салатик ми перемішуємо. Він дуже гарний, подивіться, такі барви цього салатику. Ну, буде мати свою гостринку, ситність, таку, знаєте, навіть цікавинку. Грибочки. М? Такий, знаєте, запах має дуже цікавий.
Так, і наш салатик готовий. Все дуже просто, без всяких затрат часу. І подивіться, яка смакота у нас вже на тарілочці є. Накладаємо. Можна десь двадцять хвилин потримати, щоб воно так промаринувалося все разом. Дивіться, яка краса. Ну, скажу вам, дегустація салату. М-м. Огірочок похрумкує. Горішки придають свій смак. М-м. Це дуже смачно. Корейська морква також робить своє діло. Грибочки. М-м. Лісові грибочки. М-м. Такий салат можна приготувати для гостей, бо він дуже смачний, він цікавий, не, не такий, як усі. Корейська морква, огірочок. Огірочок він в мене, в мене маринований з кетчупом чилі. Можна звичайний взяти. Ну, можна і квашений. Він більше такий кисліше буде. Горішок легенько похрумтує. Ну, якщо ви вже не любите, там, щоб хрумтіло у салаті, можна його не додати, той нюанс, а додати зеленої цибулі. Теж буде дуже смачно. М-м. Усім приємного апетиту, до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну. Усім па-па!